Дім, сад, город.
Зимовий період – це не лише мороз і сніг, а й відлига і сльота. Від багатосніжжя та перепадів температури страждає наше взуття. Як вберегти його від бридкої погоди, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Найголовніша проблема в осінньо-зимовий період – захист взуття від вологи та промокання. Якщо ваше взуття промокає, найперше потрібно встановити причину. Для цього його слід ретельно оглянути. Взуття може протікати тому, що відклеєна або пошкоджена підошва, прошивка черевика з підошвою неякісна, неякісний матеріал, з якого виготовлене взуття, взуття деформувалося від контакту з хімічними реагентами, матеріал, з якого воно виготовлене, штучний, не витримує сильних морозів, в результаті чого тріскається і втрачає свої вологостійкі властивості. Найчастіше волога потрапляє всередину через неякісні шви, погано приклеєну підошву або дірки та тріщини у нижній частині взуття. Неякісні шви можна промазати та просочити будь-яким водовідштовхувальним засобом. Стовідсотково проблему це не вирішить, подібну процедуру доведеться періодично повторювати. А от погано приклеєну підошву варто віддерти і переклеїти. Звичайно, найкраще це зробить майстер-чоботар. Також взуття промокає тоді, коли матеріал, з якого воно зроблене, нестійкий до великої кількості вологи. У такому випадку потрібен додатковий захисний шар. Перше, що можна зробити, скористатися водовідштовхувальними засобами, зокрема вазеліном. Він підходить як для натуральної шкіри, так і для штучної. Ця речовина ідеально відштовхує вологу, після нанесення вазеліну взуттям можна користуватися одразу ж. Віск чи парафін підходять для захисту шкіряного взуття і входять до складу багатьох засобів догляду за ним. Треба розтопити трохи воску або парафіну і нанести на саме взуття та шви, трохи зачекати, щоб розтоплена речовина охолола, ну а далі просушити взуття феном. Ще один засіб – касторова лляна олія та парафін. Потрібно змішати по одній чайній ложці касторової та лляної олії, додати до них чайну ложку парафіну, натертого на тертці, перемішати всі інгредієнти та розтопити на водяній бані. Після того, як суміш охолоне, її можна наносити на взуття. Цей спосіб добре підходить для шкіряних виробів. Після нанесення суміші взуттям можна користуватися через сім-вісім годин. А от для обробітку замшевого взуття краще придбати спеціальний водовідштовхувальний спрей.
Взимку кожен з нас зустрічався з проблемою, коли через посипані піском та сіллю вулиці на взутті з'являються білі розводи. Щоб впоратися із плямами від солі на шкіряному взутті, не обов'язково купувати магазинні засоби. Достатньо взяти звичайний оцет та воду, змішати їх в пропорції один до двох. Далі чистою ганчіркою, змоченою в отриманій суміші, протерти сольові розводи на взутті та залишити взуття, щоб воно висохло. Після чого можна наносити і спеціальний крем для взуття. Замість оцту в такий же спосіб можна використати нашатирний спирт. Увага! І оцет, і нашатир застосовують тільки для взуття з натуральної шкіри, інші матеріали ці речовини можуть пошкодити. Щоб позбутися білих розводів на замшевому взутті, можна взяти суху манну крупу і протерти нею всі ділянки, де з'явилися сліди солі. Потім необхідно акуратно струсити залишки крупи та очистити поверхню взуття спеціальною щіткою для замші. З дуже сильними забрудненнями допомагає впоратися зубний порошок і зубна щітка. Однак спочатку порошок треба протестувати на невеликій ділянці, щоб побачити, як замша реагує на порошок. Насамкінець про те, як зберігати зимове взуття у міжсезоння. Загальні правила такі, що найперше його треба очистити від бруду і просушити. Далі взуття слід наповнити зім'ятим папером, щоб воно зберігало свою форму. Для зберігання найкраще використовувати ту коробку, в якій ви купували взуття, адже вона найкраще підходить за розміром. Перед тим, як покласти взуття у коробку, його треба обгорнути чимось м'яким. Зберігати взуття можна де завгодно, але подалі від батарей опалення чи інших джерел тепла. І пам'ятайте, яке б взуття ви не обрали, взимку воно потребує постійного догляду. Не забувайте про це, і нехай ваше взуття служить вам довго.
Дім, сад, город.